Дитинка має можливість повноцінно розвиватися.
В Івано-Франківській міській дитячій поліклініці відкрили оновлене реабілітаційне відділення для наймолодших пацієнтів. Це важлива подія для сучасного та повноцінного функціонування такого важливого напряму оздоровлення для дітей.
Тому це надзвичайно важливий проект, він на часі. Тут надається реабілітаційна допомога діткам із опорно-руховою системою, з порушенням і патологією нервової системи. Також раннє втручання – це є діточки від 0 до 3 років, які мають різні неонатологічні проблеми, де в ранньому віці, власне, проводиться корекція, і дитинка має можливість повноцінно розвиватися і, власне, отримати цю допомогу з перших років, з перших днів свого життя.
Директорка Центру первинної медичної допомоги Ольга Савчук каже, що саме завдяки масштабній реконструкції відтепер відділення може похвалитися не лише сучасним обладнанням, а й комфортними умовами, що відповідають потребам кожного маленького відвідувача.
Зробили капітальний ремонт всіх приміщень. Тут є два кабінети для масажу, тут є великий зал для заняття, тут є окремо зал для асистивних технологій, і тут є хол, в якому є шафки для переодягання, і також є куточки для того, щоб діти могли погратися, могли помалювати і чимось іншим займатися.
Оновлене відділення надає реабілітаційні послуги дітям віком від народження до 18 років з порушенням опорно-рухового апарату та неврологічними захворюваннями.
Реабілітація надається в нашому підрозділі діткам від народження до 18 років. Тому, як бачите, зараз дуже багато у нас обладнання, різноманітні заходи можемо проводити різним категоріям дітей.
Міський голова Руслан Марцінків відзначає, що потреба в реабілітації є дуже великою, бо, на жаль, багато дітей мають інвалідність. І саме раннє втручання дає кращі результати в майбутньому стані здоров'я дитини.
Тут закладається фундамент, основа людини на ціле життя, і тому дуже важливо, щоб в дитинстві саме була правильна реабілітація, фізична реабілітація для дітей з інвалідністю. Тому приміщення добре, гарне, на першому поверсі, з доступним туалетом, з доступністю, тому тішимося, що черговий такий заклад у нас відкрився.
Відтак, батьки дітей, які потребують реабілітаційних послуг, можуть отримати детальну інформацію про роботу оновленого відділення та можливості отримання медичної допомоги, звернувшись до реєстратури педіатричної поліклініки. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.